Хвилиною мовчання та молитвою вшанував Червоноград пам'ять жертв Голодомору. Кількасот людей зібралось по обіді двадцять другого листопада у центрі міста біля пам'ятного хреста згадати та вшанувати загиблих від голоду та політичних репресій українців. Громадську панахиду провели священники місцевих церков.
Подай, Господи, приснопам'ятним слугам Божим, всім жертвам геноциду Голодомору українського народу, і сотвори їм вічною пам'ять.
Коли умирали такі ж самі, як ми, мирні жителі тридцять другого, тридцять третього, двадцятих років, сорок шостого року. Вони також своєю смертю залишили нам повідомлення. І хлопці, воїни УПА, ОУН, які умирали, вони умирали зі словами «Слава Україні!» І тим залишили нам також повідомлення. І Ісус Христос залишив нам повідомлення, закріпивши його своєю смертю, а це є повідомлення Святого Євангелія. Коли дивимося на це все, глибоко можемо призадуматися, що хотів нам передати Христос, що Він нам передав, що передали нам оці люди, які умирали голодною смертю, що передавали, передали нам хлопці, які віддавали за своє життя за волю і незалежність України, і що передали нам ці, які не так давно були з нами і віддали своє життя зараз за незалежність нашої держави. Вони передали нам багато. Тільки треба відкрити свої вуха, відкрити свої очі і відкрити своє серце, щоб прийняти це повідомлення.
Отець Ігнатій приніс на віче дві хлібини, аби роздати їх людям, що зібрались на Вічевій площі. Хліб передавали з рук в руки, відтак кожен міг взяти шматочок і пом'янути тих, хто помер від голоду.
Отці мене запитували, а де третій? Третій пам'ятка про тих, які не спожили його, які не мали можливості його спожити. Його немає, цього хліба. Пам'ять про них. А цей хліб, який є тут, я зараз його пущу по руках, щоб ви, ламаючи його скибочку, тримаючи в своїх руках, відчули його запах і згадали тих, які не змогли його мати в своїх руках і умирали. Слава Україні!
Далі Червоноград долучився до загальнонаціональної хвилини мовчання.
Громада міста, представники влади та громадські діячі виклали довкола пам'ятного хреста запалені лампадки, а біля підніжжя пам'ятника борцям за волю України символічний хрест зі свічок.